Молодець, Маріна, геніальне планування. Цілий тиждень обирала ідеальний день для поїздки в Ксанті і, звісно ж, поїхала в той день, коли лив дощ стіною. Змокла під нуль, але відмовлятися від шопінгу і смачної їжі не в нашому стилі. Тож погнали у влог. Субота у мене — це завжди мікс роботи і відпочинку. Ранок починається з класики, фарбуюсь, роблю зачіску і паралельно відповідаю учням SMM Therapy. Даю фідбек, перевіряю роботи і, звісно ж, традиційний обряд — годину перебирати гардероб, щоб зрозуміти, що вдягнути. Реально, треба знову на розбір до стиліста, бо це уже не смішно. Потім виїзд у Ксанті, 35 кілометрів від мого міста, під дощем, зонтами, але з настроєм. Всі магазини обійшли, нічого не купили, дещо з дрібничок, але я запаслась косметикою для кучеряшок. Так, моє неслухняне волосся виявилося кучерявим, і тепер я вчусь із цим жити, користуюсь дифузором і купую правильну косметику. Після цього обов'язковий пункт програми — кафе Тіфломіга. Тут така їжа, що навіть дощ не завадить кайфанути. Саме сюди я приводжу всіх своїх подружок, які приїжджають до мене в Грецію. Далі додому, швидко переодягнутись і бігти на день народження до сина і його друзів. Навіть там не без роботи, сиджу з планшетом, передивляюсь важливу інформацію, тому що я нічого не розумію на грецькому. Але фінал дня ідеальний. Бетховен 6, бо це улюблений фільм мого малого. Як вам такий день? Що сподобалось найбільше? Діліться в коментарях.